О. Гарний урожай шипшини цього року. Взагалі Прип'ять чудове місце. Тут була в мене колись ідея, не знаю, чи вдасться реалізувати. Можливо, колись спільними зусиллями. От. Що на центральній площі, що в парку розваг, де постійно люди бувають. Було б цікаво поставити фотокамери, які б фіксували нічне життя і життя в цих місцях в той період, коли немає туристів. Тобто, ну, тут часто можна зустріти лося, оленя, косулю. От. Також, я думаю, траплятися і рись буде, тому що неподалік міста вона є, думаю, в місто також заходить. А от, знімали коли фільми про закинуті місця, там і лисички траплялися, і єнотоподібні собачки. Тобто тут життя вирує. От, і, як на мене, людям було б цікаво подивитися, хто тут мешкає в той час, коли тут немає великого напливу туристів. Оно, на дереві сидять омелюхи, не їдь туди, будь ласка. Давай попробуємо, не знаю. Давай спробуємо обійти, може не так злякаємо, бо зараз вони проти сонця, їх погано видно. Красавці. Причому пускаються низько-низько, та ще й на фоні шипшини. О, тепер заходимо по сонцю. І я зазвичай роблю кілька кадрів здалеку. Бо якщо птахи злякаються, ну, щоб хоч щось залишилось на пам'ять. Знову ж таки, погано зараз без штатива, відео не знімеш. Хоча попробувати, я думаю, варто. Зараз, якщо ми їх не злякаємо своєю присутністю, то з бетонної плити я спробую камеру встановити, вперти. Теж зимові гісті прилітають до нас на зиму. Оце зимнячок зверху летить.
Теж влітку у нас їх не побачиш, а на зиму красиві птахи до нас прилітають. Тобто, от, здавалося б, з самого ранку заїхали в Прип'ять, птахи активні, годуються, тим паче не так давно була у нас похмура погода. І це все відіграє на користь спостерігачів за природою. Так, наче ми їх не лякаємо. Я перемикаюсь в режим відеозйомки. Лишилося їх знайти. Супер. Ні, я про таке і мріяти не міг сьогодні. Там збоку оце репетують дрозди омелюхи. Все це у нас відбувається на фоні Палацу культури. Так, ось. Сидять. Ще кілька кадрів. Так, я звичайно розумію, що таких гарних птахів можна знімати нескінченно довго, але якби маємо і свої справи завершити.